Всім привіт! Давно не бачились. Все вам розповідаю, розповідаю, що буду часто знімати відосики і щось ніяк не виходить. То немає часу, то немає натхнення. Але на даний момент вирішив щось записати. Сьогодні третє травня двадцять п'ятого року і мені сьогодні сорок п'ять рочків. І вирішив зробити собі подарунок. Іду трошки погуляю по гірським місцевостям, їду знову в Кананаскіс, Кананаскіс Кантрі, бо я щось думав, що в мене вже річний пас закінчився, але сьогодні перевірив, він ще дійсний до тринадцятого чи чотирнадцятого травня. Тож ще можу зекономити на пару днів майже сто доларів. Тож, з днем народження мене! І вже коли заїду, то буду включатися вже прямо з гір. Все, вийшов на маршрут. Вирішив знову сходити на Powderface. Це вже третій раз підряд. Це той, це той, той самий маршрут, який я ходив на Новий рік. Дуже багато людей, дуже багато машин. На, на стоянці майже немає місця. В мене в планах дійти до хребта Powderface. Ну, приблизно десь до того місця, де я там ночував на Новий рік. Пообідати і повернутися назад. Ну, але туди так трохи є що йти. Десь приблизно вісім-десять кілометрів в одну сторону. Але це є вже не зима, сніг розтопився нарешті. І я думаю, що так важко дуже не буде. О, я бачу, що льодоходи треба було брати. Я їх думав взяти, але таки залишив в машині. Там починається якийсь льот, але я думаю, він буде тільки так місцями, там, де не попадає сонце. Ну, подивимося. Щось не хочеться вже вертатись до автівки.
Такі місця, де не попадає сонце, досить слизькі, а от вже де світить сонечко, вже йти нормально. Сьогодні безхмарна сонячна погода, тож я свої професійний фотік не брав, свої, тобто, <laughs> бо в мене вже їх два, а взяв маленький, легенький, на всяк випадок. Бо взагалі не факт, що я буду сьогодні щось фоткати, щось там пофоткаю трохи. Сьогодні буде суто хайкінг. Тому я так часто ходжу саме на Powderface. Ну, по-перше, мені це подобається цей маршрут. Він не є важкий, він є досить гарний. І він практично в годині їзди від мого дому, навіть швидше. Краєвиди бомбезні, їхати недалеко. Що ще потрібно для туриста, який любить гарні краєвиди, гори, любить пофоткати. Тож, хто буде в моїх місцях, рекомендую цей маршрут, дуже красивий. Зараз якраз самий час поговорити про фототехніку. Я знаю, багато хто любить такі розмови, ну і я дуже люблю таке слухати. Я коли на роботі працюю, то в режимі підкаста слухаю різні відоси різних фотографів, що вони там розказують про свою фототехніку, свої думки. Тож зараз буде історія від мене. Наскільки ви знаєте, минулого року я мав Nikon зет сім, але змушений був його продати. І ще я мав Nikon зет тридцять, ось цей, що в мене якраз висить на лямці. І на заміну зет сім два, ну я його планував купити з часом, щоб мати повнокадрову камеру. Взяв Nikon зет п'ять, оскільки в мене лишилися ну, всі повнокадрові об'єктиви. В мене був об'єктив двадцять чотири сімдесят еф чотири, чотирнадцять тридцять еф чотири, ну це все до байонету Z, і п'ятдесят міліметрів один і вісім.
І так я користувався тим зет п'ять, користувався. От я ходив якраз на Новий рік з ним. Він себе показав досить класно. Там в мінус двадцятип'ятиградусний мороз. Він покрився повністю інієм. І ні не розрядився. І працював, ну, взагалі бездоганно, без всяких глюків. Ну, хороша камера, що там казати. Але мені все рівно, після мого вісімсот десятого, який в мене був ще колись, після зет сім два, все-таки мегапікселів бракувало. Хотілося більше мегапікселів. В останньому своєму розмовному відео я розказував, що ну, Nikon зет вісім, ну, типа, він нафіг не потрібен, бо він великий, важкий, він такий самий практично як вісімсот десятий по величині, а якість зображення така сама, як на зет сім два, ну, для фотографії. Там він для відео має багато різних плюшок. Але все-таки, ну, блін, я щось захотів цей зет вісім. І вроді би на початку лютого вирішив собі його замовити на Амазоні. І, коротше, замовив я собі цей зет вісім. Вже там подивився про нього безліч оглядів. І ще при тому було кілька знаків, щоб я цього не робив, бо мені Amazon кілька разів скасовував це замовлення. Але все-таки я свого добився і його замовив. І чекав доставку, спеціально відпросився з роботи, щоб отримати доставку. І нарешті ця камера до мене прийшла. І який в мене був шок, коли я його розпакував. І в коробці замість зет вісім був зет сім другий. Ой, це був просто капець. Я там почав переписуватися з Амазоном. Його повернув, вони мені десь там за пару днів повернули гроші. І все, <laughs> я заспокоївся на рахунок зет вісім. І все-таки здоровий глузд переміг, і я взяв зет сім другий, але з еф те зет адаптером, вже другим. Е, ну, по ціні так якби зет сім два, але там в комплекті ще була акційна одна батарея оригінальна і еф те зет два адаптер.
Потім в мене ще така одна ідея фікс була взяти все-таки об'єктив там сімдесят двісті чи сімдесят сто вісімдесят ніконівський. Ну, але на сімдесят двісті на Z-байонет я навіть не розглядав, він ну, дуже вже дорогий. Я думав взяти сімдесят сто вісімдесят два і вісім. Але це так якби Nikon Z, але це так якби копія від Tamron. Бо я раз його замовляв, але він десь загубився, мені також за нього гроші вернули. І також якби не судьба. І потім я вже вирішив не видумувати. Я купив на маркетплейсі вживаний, але практично в новому стані. сімдесят двісті ві ар два на F-mount. Ну, тобто до зеркальних камер. Але оскільки в мене був цей еф те зет адаптер, ну я його можу спокійно підключати до своїх камер беззеркальних. Ну, класний об'єктив, мені дуже подобається. Правда, трохи тяжкий, такий важить з адаптером більше як півтора кілограми. Е, на рахунок оцієї зет тридцять, я також до, до неї брав телеоб'єктив е, п'ятдесят двісті п'ятдесят. Я ходив також з ним на Новий рік, але подумавши і ще побачивши, що Amazon мені щось дав майже три місяці часу на повернення, я його все-таки повернув. До якості зображення в мене претензій взагалі не було в цьому об'єктиві, до ваги, до якості зображення, але до самої якості об'єктиву, ну, претензії були, оскільки він вже якийсь дуже такий пластиковий. Там все щось там таліпається, ті лінзи в тому об'єктиві. Ну, коли його включаєш, підключаєш до фотоапарату, там так якби якась електромагнітна штука, що там нічого не теліпається, а так коли його несеш, там все трясеться. Ну, коротше, він мені не подобався тактильно. Трошки піднявся вітерець, такий досить теплий.
Знімаю я себе, до речі, на камеру D J I п'ять Pro, а звук записується на цей малий мікрофон прямо з камери. Е, також D J I Mini. І він підключається прямо до цієї камери. Вперше я ту камеру використав, ну, коли на Новий рік ходив. А до того то я користувався завжди GoPro-шкою одинадцятою вроді би. Ну, але вона в мене є. Деколи теж планую її використовувати. Ще не знаю для чого, але для чогось буду використовувати. Тож, на даний момент по фотоапаратам, ну, повертаюся знову про техніку фото. У мене зараз Nikon зет п'ять, Nikon зет сім два і об'єктиви до повнокадрових камер — це три бездзеркальні об'єктиви. Ну, ці такі якісніші. З позначкою S це два зуми двадцять чотири сімдесят і чотирнадцять тридцять з діафрагмою еф чотири. І фікс п'ятдесят міліметрів один і вісім, а також телефото сімдесят двісті, але вже його використовую через перехідник. О, дуже багато людей там спереду. Не люблю щось розповідати на камеру, коли бачу людей. Не знаю. Не дуже я блогер, походу. До цієї маленької камери за тридцять, ну, я її більше взагалі брав як відеокамеру, планував там на ню записувати блог, але деколи на ню фоткаю, а записувати на ню мені більш, ну, лінь, то я частіше використовую, частіше використовую екшн камери або телефон. Тож до Nikon зет тридцять в мене є кітовий об'єктив шістнадцять п'ятдесят, там з якоюсь перемінною діафрагмою. Також я взяв вроді би десять два нуль мануальний об'єктив Т Т Artisan, такий надширококутний, ну, але такий досить якісний, дуже якісно зроблений.
І недавно придбав ось цей е, фікс, також двадцять чотири один і сім. Мені він, до речі, дуже подобається, класний об'єктив, дуже ним подобається мені ним користуватися. Легенький, маленький, бо якраз в цей час, коли я брав, я думав, який взяти, бо якраз вийшов Viltrox двадцять п'ять один і сім. Але все-таки, почитавши огляди, мені цей більше зайшов. Він менший, легший. Бо надивившись багато відосиків, наслухавшись, тобто на роботі багато відосиків різних фотографів. Я ж там слухав і про стріт-фотографію, і про все, про різні компакти. Е, також є такий компакт Ricoh джі ар три, Ricoh джі ар три, напевно, ви чули, хто цікавиться фотографією. Це такий дуже маленький компактний фотоапарат з вбудованим об'єктивом, але дуже якісний, тому що там є матрична стабілізація, двадцять чотири мегапікселі, А П С С матриця. Ну, його переважно там використовують стріт-фотографи. І я щось там теж з тим так зацікавився. Ну, стріт-фотографія для мене то так собі. Хоча я дивився на фотки, ну, таких суперових майстрів, то там, ну, дуже класні фотки. То ще вирішив от з того Nikon зет тридцять зробити такий маленький компакт. Ну, якраз він з тим фіксом двадцять чотири один і сім. Маленький, легенький. Ну і дуже якісні фотки получаються. Пройшов вже майже три з половиною кілометри. Може десь плюс-мінус п'ять-шість кілометрів. Іду я п'ятдесят хвилин, грубо кажучи. А тепер трохи розповім, в чому я вдягнений і що беру з собою зі спорядження на одноденний похід. Ну, що взяв, а що не взяв, що потрібно було взяти, а я забув, або не подумав про це, або знав, що це треба взяти і просто не взяв. На вулиці зараз досить тепло, тож я в кросівках, трейлових кросівках, е, трейлових кросівках ось таких, це Каскадія, Brooks Каскадія. Вони з кортексом і якраз на такі, на, на таке болото, сніг, ну і на таке комбіноване все. В кортексах добре ходити, тому що вони не промокають.
Також в синтетичній футболці, звичайній там біговій, Under Armour, в велосипедних шортах Bontrager. Також маю фліску, яка висить на рюкзаку, і ще в рюкзаку маю вітровку Columbia. Ну, така маленька, легенька. Е, окуляри е, з третьою категорією захисту. Це Julbo Camino. Шапка від сонця, кепка. Потім взяв зі спорядження такий двадцятилітровий рюкзачок Грегорі. Е, Мультитул Лезерман, гарячий чай, воду, обід. Що не взяв? Ну, ще взяв Bear Spray, ну це такий перцевий балон від ведмедів. Тепер, що не взяв? Не взяв ліхтарик, хоча в мене там є в годиннику ліхтарик і є в телефоні, якщо що. Не взяв запальничку. Ну, вона, в принципі, там не дуже потрібна, але так якби рекомендують її з собою брати на всяк випадок. Не взяв аптечку. Ну, там навіть з такими звичайними пластирями, ще там з чимось. Забувся. Навіть не подумав про нього. Її необхідно брати завжди. Так, тут якесь болото треба обійти. А так щось вже вроді би зі всього необхідного ще все, все взяв. То, що ще взяв, оскільки я в шортах, то взяв такі велосипедні, забув, як вони там, нагав, нагави називаються, чи як. На руки є рукава, а на ноги нагава, чи я не пам'ятаю точно, як називається. То взяв на всякий випадок. Ну, бо гори це є гори. Тут може все помінятися за кілька хвилин. Є багато історій, коли просто ні з того, ні з сього налітав шторм. І все. Люди мерзнуть, вмирають. А як би там не було, висота тут не є вже й така низька. Сам хребет має дві тисячі двісті. А зараз, ну, в мене десь, напевно, зараз точно скажу, тисяча сімсот п'ятдесят метрів.
Пройшов майже шість з половиною кілометрів і вже так трохи замахався, чесно скажу, бо в горах давно не був. Тут так якби набір висоти є, але він не дуже крутий. Зараз висота, точно скажу, та вже більше двох кілометрів. Вже два одинадцять показує годинник. І, по ідеї, я вже буду виходити потрохи з першої зони лісу, і зараз має відкритися краса. Ого, які квіточки. Клас. Так, тут щось трохи снігу забагато. О! Так виглядають канадські крокуси. Дуже круто. Вони з такими пушинками. Офігенно просто. Взимку було менше снігу, як в травні. Фух. Так, вже сім майже з половиною кілометрів. І зараз за кілька моментів, напевно, вийду на канадський кукол. Ну, це я його так називаю. Ще хочу сказати щодо фотографії, до своїх, за своїми спостереженнями, і що мені, ну, мені більше воно імпонує і подобається. От, наприклад, багато хто хейтили от Нікони там за шість, за сім.
За вісім, за те, що в них не поворотні екрани, а відкидні. Але хто це хейтив? Це хейтили так звані весільні фотографи-відеографи на Ютубі. А от все-таки для фотографії, як на мене, відкидний екран набагато зручніший. Бо зараз зі мною Nikon зет тридцять, який я більше, ну, планував використовувати для відео, а взяв так якби для фото, ну, в цей похід. І тут поворотний екран. Отже, ним фоткати, користуватися як фотоапаратом незручно, зручніше відкидним. Коли він нахиляється в бік, ну, вверх-вниз. О, тут я був востаннє першого січня. Ну, будуть тут крокуси ще чи не будуть? Це ж самому цікаво. Мали би бути, по ідеї. На хребтик не знаю, напевно, підніматися не буду. Якого сенсу? Нема сенсу туди йти. А тут можна посидіти, пообідати прямо тут. Гарне місце. А на Новий рік я був аж там, на, на цьому горбику. Так, є крокуси. Та, їх тут є трохи. Якби тут все було синє, то, то взагалі було б бімба-бімба. Якраз в цьому місці можна і пообідати. Дуже круто. Як на мене, не найгірший день народження. Пофоткав трохи крокуси, дуже класні. Вперше, ну я думаю, що це крокуси, вони подібні, але вони такі пухнасті, класні. Пообідав, та й буду вже потроху повертатися до автівки, бо йти сім з половиною кілометрів. Висота тут дві сто. Зірвався такий досить сильний вітер, от якраз перевірю, чи справляється оцей вітрозахист на мікрофоні з вітром.
Залишається мені десь біля чотирьох кілометрів до автівки. Гарно прогулявся. Ну, ще не дійшов, але дуже класна погодка, такі запахи в лісі, так все пахне. Такий релакс, релакс. Тепло, гарно, спокійно. Квіти, які були на хребті, я думав, що це крокуси, але надіслав своїй подрузі похвалитися. Так вона написала, що це агемона або сон трава. А я думав, що це канадські крокуси. <laughs> Ну, з назвами квітів в мене завжди були трохи проблеми. Все, ще кілька метрів і я вже біля автівки. Ось же, ось моя автівка. Коротше, прогулявся файно. День народження вдалося.